Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні ми з дітьми приїхали на таке святкування, яке відбувається від нашої роботи. Вони домовились, замовили зал, замовили Санта-Клауса, подарунки дітям приготовили, плюс батути, різні розважальні програми будуть для діток. Там буквально недовго, десь 3 годинки. Так що, думаю, треба обов'язково прийти і подивитися, що там буде. Так що, поїхали. Так, трішки покажу. Ось там батут надули, ось там обличчя розмальовують, ось там надувають шарики. До речі, всякі чіпси можна брати і сік дітям. І ось там піца з другої сторони. І Санта-Клаус сидить біля ялинки і роздає подарунки діткам. Так, вийшли ми вже звідти, доволі цікаво було діткам. І розмалювали обличчя, і нам ну, все зробили таке цікаве для дітей, і батути, попригали вони. Але вийшли ми, і як же ж ми не можемо піти на площадочку? Звісно, мусимо стояти мерзнути на площадці. Але досить цікаві подарунки непогані дали. Малому попалася машинка така з дорожкою. Ігрова така дорожка, і машинку можна пускати. І їй попалися коники там різні, такі unicorn, вони зараз доволі модні для таких п'ятирічних діток. Тобто непогано з'їздили. Зараз гуляємо, їдемо далі, заправимося, поїдемо в машинку нашу. Так, всім привіт! У мене вже пройшло декілька днів, і сьогодні я знову відпросилася з роботи, взяла день off і поїхала з дітьми до лікаря. В мене така ситуація склалася, що в мене був лікар в дітей, педіатр, але ця педіатраша поїхала в Онтаріо, в іншу провінцію, учитися на спеціалізацію. Тобто вона буде вже дитячий дерматолог, спеціаліст, ніби дитячий дерматолог у нас в Вінніпезі. І, відповідно, їй сказали, що потрібно пройти кваліфікацію, 2 роки навчатися, і тоді вона вже буде не просто педіатр, а буде дерматолог дитячий у нас в Вінніпезі. І, відповідно, ми залишилися без педіатра.
І я десь пройшло, мабуть, півроку. Я все шукала, шукала собі лікаря для них, не могла знайти. А потім просто знайшла, що хтось набирає пацієнтів нових. Думаю, чому ні, чому не записатися? Хоча цей лікар не педіатр, це сімейний лікар. І так виходить, що в мене є свій сімейний лікар, але він вже не набирає нових пацієнтів, і моїх дітей він не може взяти собі. І, відповідно, в мене буде один сімейний лікар, а у моїх дітей буде інший сімейний лікар. Ну, маємо, що маємо, нічого страшного, так що сьогодні прийшли познайомитись, подивитися, хто такий, як виглядає, розповім все про своїх дітей, чим хворіють, на що маю якісь, можливо, жалуюсь на щось. Ну, такого плану. Так що приїхали в Вінніпег познайомитися з ним. Так що зайшли всередину і зараз познайомимося з нашим новим лікарем. Навіть не знаю, хто це має бути взагалі. Так що зараз познайомимося. Так, вийшла вже від лікаря, дуже мені сподобався. Такий хороший мужчина, канадець. Ну, видно, що канадець. Але дуже гарно до дітей, і діти до нього. І що я навіть здивувалася, що малий мене навіть не до кожного підійде, не до кожному дасть, щоб йому кофту там підняли, не дай Боже. Да? А то він все, що лікар просив, все в мене дитина виконала. Я шокована була. Ну, від малої то нормально, а від сина свого я знаю, що він не дасться комусь, щоб лишній раз хтось щось там йому торкнувся даже до нього. То сподобалось тим, що, ну, дуже класно, все хорошо, все перерозповіла, супер, пройшло, ну, дуже сподобався лікар. Так що далі думаю їхати, робити паспорт малій. Взяла всі документи, їдемо зараз в паспортний стіл. Вийшла вже з паспортного стола і зробила всі там справи. І ми зайшли в Макдональдс, щоб діти погралися, побігали, бо нам ще далеко їхати. І вони сиділи майже цілий день в машині, думаю, зайдуть, якраз картошечки поїдять і побігають. Десь заїхала в Сант-Віталі. Ось така велика дитяча площадочка. Так що будемо прощатись, їдемо додому. Всім бажаю всього найкращого. Всім пока-пока.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish You a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.